Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус, і сьогодні у вас на огляді сніданок з лаваша, або ж смачний перекус з лаваша. Ось такі інгредієнти нам знадобляться, також вони будуть в описі під відео. Сир можете замінити на любий натертий, який вам до вподоби, або ж нарізаний плястерками. Рецепт лаваша лишаю ось отут зверху. Обов'язково перейдіть і подивіться. Наш круглий лаваш робимо надріз з одної сторони до центру. Після чого наливаємо соус, це за вашим бажанням можете, який вам до вподоби. Розмазуємо його по всьому лавашу і викладаємо по черзі наші інгредієнти. Обов'язково оцініть ролик лайком або ж дізлайком. Також не забувайте перевірити підписку на канал, про дзвіночок не забувайте, щоб не пропускати нові цікаві рецепти. Та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Тепер завертаємо кожну з сторін.
A few moments later.
Дану процедуру я повторив з двома листами. Після чого відправляємо на гарячу сковорідку без масла, без нічого і обжарюємо з обох сторін. Ну що ж, ось така смакота у нас получилась. Обов'язково пробуйте, експериментуйте. Всім велике дякую за перегляд. До нових зустрічей.